Вітаю, дітки, на уроці української мови. Привіт всім. Е, Працюємо зараз із зошитом і підручником. Також нам знадобиться письмове приладдя. Все у вас є?
Так.
Так. Ну, тоді відкривайте.
Yes.
А, ще не відкривайте, ще хочу вам показати дошку, онлайн-дошку з вашими роботами.
Доброго ранку. Доброго дня.
І хочу вам похвалитися, ну не похвалитися, а вас похвалити за те, що працюєте над покращенням. Ілюш, є, звичайно, недоліки, але вже набагато краще. Дякую тобі за це. На що треба звернути увагу? До речі, не тільки в Ілюші така проблема, а й ще в деяких дітей. Не пропускайте ось цей перший рядочок, він також є робочим, у ньому також пишуть. І між роботами два рядочки. Далі пишеться наступна робота, два рядочки. Якщо ж у вас залишилось два, три до кінця рядка, то починайте ось тут. Правильно. Зрозуміли?
Так.
Так.
Так. Так.
Даринка розмістила її роботу, тут надіслала Даринка, я її тут роботу розмістила, бо працює над покращенням. Звичайно, варто було б писати дрібніше, але в цілому охайно і правильно, тому робота тут. Тимурчику, от якраз під'єднується Тимурчик, є недоліки, які потрібно виправити. Вправа, в кінці ставити крапочку. Е, Старайся писати охайніше, красивіше. Я бачу, що ти поспішаєш і через поспіх робиш помилки. Старайся писати уважніше.
Добре.
Так, е, Ігор, робота також тут. На жаль, Ігоря немає, але він потім в записі перегляне, і його робота також тут. Полінка Лавриненко, дякую, що стараєшся писати охайно і красиво, і виправляєш свої помилки, перш ніж надсилати роботу. Дякую, Веронічко, за охайний почерк. Теж, що хотіла сказати, буква «Р» має виходити за межі рядочка, тоді буде вона написана правильно. Якщо лінія закоротка, то це вже буде буква «П». На це зверни увагу. Так. Розмістила тут роботу і Полінки Казаренко. На жаль, її немає. Сподіваюся, вона потім в записі гляне. Стало краще, Полінка постаралася краще, і її роботу я також тут розмістила. Софійка ось якраз приєднується. Дякую також за те, що працюєш над, Софійко, почерком і над охайністю. Твоя робота також розміщена на онлайн-дошці. Алінка, дякую за те, що стараєшся писати красиво, все правильно і охайно. Молодці, малятка, то вже пішли попередні роботи. Ну, а ми з вами Стараємося так, щоб наші роботи також сюди потрапили. Постійно покращуємо.
Анна Алексеевна, а у вас, а у вас моя работа есть?
Так я ж показувала якраз, коли ти під'єднувалася.
Анна Олексіївна, в мене я не пропускала рядочок, в мене і домашні класи написані в нормальній.
Я не бачила, покажите, будь ласка.
Ще раз.
Ну, покажите, будь ласка, я не бачу.
У мене не пропускала рядочків, в мене нормально.
Так, все правильно, тільки буковка Р, я тобі звернула твою увагу на букву Р. Це правильно, в тебе тільки буква Р має відрізнятися від букви П за написанням, а так у тебе все правильно. Тож, дітки, у свій зошит запишіть, що сьогодні двадцять п'яте січня і ми виконуємо класну роботу. Якщо це початок сторінки, то прямо на верхньому рядочку. Якщо це продовження сторінки, то відступайте два рядки. І запишіть двадцять п'яте січня, класна робота. На нас чекає малюнковий диктант. Назвіть предмет і запишіть словом.
Мандарин.
Апельсин.
Мандарин.
Апельсин. Запишіть апельсин. Запишіть, а тоді себе перевірите за презентацію. Правильно ви написали чи неправильно?
Почекайте.
Апельсин.
Та тут ще двадцять п'яте січня.
Я написав апельсин.
Зачекайте.
Перевіряйте себе. З якої букви потрібно було написати?
З великої, тому що це перше слово.
Що потрібно після слова апельсин поставити?
Кому?
А, кому?
Кому, так. І в корені буква Е. Хоч звук не наголошений, але це слово треба запам'ятати, правопис його апельсин. Так.
У мене правильно.
Ось це називається
Колосок.
пшениця.
Пшениця.
Запишіть слово пшениця, а тоді перевірите, правильно ви його написали чи неправильно.
О, Ю, І, З, Т.
Пшениця. Кому?
Написав.
Я написала.
Перевіряйте.
Так, правильно.
О, я правильно написав. Є.
Так, те ж саме в корені ненаголошений е, але там буква
Буї.
Е. Правопис слова треба знати.
Вогонь.
А я написав пшениця.
Пшениця. Якщо через «и» написав, то треба виправити. Пшениця. Після слова поставити
Кому.
Кому.
так, так,
Кому?
Костер.
так. А українською?
Вогонь.
А українською?
Вогонь.
А вогонь є таке слово, але е, це саме
Вогонь.
Вугілля.
складений, він називається
Вугілля. Вугілля.
О, вогнище.
вогнище. Правильно, Юля. Є ще слово багаття, але ми з вами запишемо слово вогнище.
Так.
Запишіть слово вогнище і перевіримо правопис.
В.
В... Не.
Все.
Ще.
Анна Олексіївна.
Так, Юль?
А в мене не поміщ... в мене не поміщиться абрикос.
Ну, на наступному рядку напишеш і поставиш крапку.
Добре.
А я на а я на другому.
Так, вогнище. Дивіться, перевіряйте, чи поставили кому, чи правильно написали
А я написала слово
Так, все правильно.
слово.
абрикос.
Так, все правильно.
Так. І останнє слово. Багато, їх багато,
Абрикос.
Абре...
їх багато.
Апель...
Абрикоси.
Правильно,
Абрикоси.
Це абрикоси.
Аліна. Абрикоси. Запишіть останнє слово. Оскільки це останнє слово, після нього поставте.
Крапку.
Так, так, Тимуре.
Крапку.
Крапку.
Так, так, Веронічка, так, все правильно.
Добре.
І перевірте себе по екрану. Абрикоси.
Так.
У мене все правильно.
Абре... А, а то, стойте, абрикосы, а вы поставили вместо э, и.
Абрикоси.
А, блин.
Правильно, это у тебя ошибка.
Все правильно, все правильно. Абрикоси. Так, визначаємо рід іменників. Апельсин.
А.
Він мій.
Він мій.
Мій.
А. Апельсин. Він.
Доповнюйте після він мій.
Моя пшениця.
Моя пшениця.
Чекайте, чекайте, ви ще з, з апельсином не розібралися. Він мій.
А, ну,
Він мій апельсин.
апельсин.
Який рід? Який рід?
Чоловічий.
Соловіш.
Чоловічий рід. Дивіться, щоб позначити рід іменника, ми зверху напишемо дві маленькі букви.
Чоловічий рід.
Ч, крапка, Р, крапка. Ось таким чином, як я показую на екрані.
Анна А,
Ді.
Так. Сам.
Ось я збільшила, і ви побачили, що над словом апельсин маленькі букви. Краще зеленою ручкою, малята, уважно слухайте.
Добре. А я
Софійко, уважненько, будь ласка. Зеленою ручкою краще, щоб було видно, що це чоловічий рід. Рушаю далі. Пшениця.
Моя
Пшениця, вона моя.
Моя пшениця.
Моя пшениця жіночий рід.
Жіночий рід.
Вона моя.
Вона моя.
Пшениця.
Вона моя.
Жіноча. Вона моя.
Договорюйте.
Жіночий рід.
Так.
Жіночий рід.
Вона моя, жіночий рід.
Жіночий рід.
Над словом пшениця напишіть скорочення Ж,
Вогнище воно.
Мої, воно моє вогнище.
крапка, Р,
Вогнище.
Вогнище воно
Ж,
Вогнище воно моє.
моє.
малята. Не говоріть одночасно зі мною, будь ласка. І маленькі букви Ж, крапка, Р, крапка. Вогнище.
Воно моє.
Е, середній рід.
Воно моє, середній рід.
Я вогнище.
Потрібно говорити
Середній.
Середній рід.
так. Воно моє, середній рід.
Середній рід.
Так.
Воно моє середній.
Над, дякую. Над словом вогнище ми.
Абрикоси, вона моя.
Ой.
Так. Над словом вогнище.
Вони мої абрикоси.
Малята, ну не говоріть, будь ласка, одночасно зі мною.
Воно.
Над словом вогнище напишіть С, крапка, Р, крапка. Ось так, як я показую на екрані. А тепер я вам кожному, хто підійме руку, надаю слово.
А три.
Ваші варіанти до слова абрикоси. Аліно.
Вони мої абрикоси.
Вони мої абрикоси. Дякую, Юля.
Вони мої абрикоси, це е, е, середній рід.
Так, дякую за твою думку, Софія.
Що Нужна.
Дякую, Софія, за твою відповідь. Ще хто хотів висловитися, будь ласка, піднімайте руку. Так, всі висловилися. Ви правильно назвали «вони мої».
Ага.
Це правильна відповідь.
Вони мої.
Але це не середній рід. Середній рід – це воно моє.
Є.
Абрикоси, ви правильно сказали, вони мої. Скажіть, можна дібрати...
Ще чоловік.
Малята, малята. Чи можна дібрати середній, чи жіночий, чи чоловічий рід до слів «вони мої»?
Ні.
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 Тому що, як правильно підмітила Софійка, це множина. Коли я кажу слово абрикоси, я розумію, що їх більше, ніж один, правда?
Так.
Так.
Так, значить, їх багато. А коли їх багато, то це означає, що іменник стоїть у множині.
Вони можуть.
Відкрийте підручник на сторінці вісімдесят вісім. І ми з вами зараз розберемося, що це за така множина. Читайте вправу один разом зі мною.
Дівчина.
Дівчина, дівчата,
Дівчина,
Дівчина,
Чата,
будинок,
будинок,
Один.
будинок,
будинки, птах,
та
будинок,
Так.
птахи.
птахи, птахи.
Сюди ж можна доповнити і наше слово абрикос, абрикоси.
Кос, коси.
У першому стовпчику предмети по одному.
Однина.
Так, правильно, це однина.
Однина.
А у другому стовпчику їх
Множина.
Множина.
більше, ніж один. Це множина. Правильно, малятка. Подивіться, іменники можуть змінюватися за числом. Один іменник може бути в однині, наприклад, дівчина, а також його можна змінити і поставити в множині. Дівчата.
Дівчата.
Абрикос один, багато абрикоси. Іменник змінився за числами. Коли іменник позначає один предмет, це називається іменник в.
Од- Однина.
В ні.
Так, а якщо їх більше, ніж один, два і
Однина.
В множині.
більше, то це
Множина.
множина. Що ми тільки що з вами дізно- дізналися? Як змінюються іменники, Кірюша?
Ми, ми дізналися, що іменники змінюються от того, чи вони
Однині і множині.
Ще раз, Кірюша, повтори, будь ласка.
іменники змінюються от того, що є, якщо вони це вони того роду, який думаємо, а якщо вони в множині, вони другого.
Так, з- іменники змінюються в однині, можуть бути і в множині. Софійка, доповнюй. Ми дізналися, що
Однині, наприклад, это что-то одно.
так, іменник може бути в однині, це щось одне. І
А множини це два і більше.
так, головне, що варто запам'ятати, Веронічко, може, ти доповниш?
М, Е, якщо, вон- якщо, наприклад, птахи, то множина буде птахи.
Так.
А тепер зміни іменник цей самий, тільки в однину. Один птах.
Птах. Птах.
Так.
Головне, що варто зауважити, що один іменник може змінюватись. Може бути в однині, а може бути
Ні.
В множині.
в множині.
Ні.
Добре, тепер така вправа вам.
Ні.
Закрити очі, послухати вірш і в кінці назвати автора. Тільки, ну, будь ласка, дослухайте до кінця вірш, перш ніж назвати. Алінка, не підглядай. Очі відпочивають, вушка працюють. Очі відпочивають.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Давайте так, щоб кожен мав змогу висловитися, напишіть мені в чат, чий вірш, то автор. Можна без по батькові, просто ім'я і прізвище. А я заодно гляну, як ви пишете імена і прізвища у чаті.
Ганна Олексіївна, помните, я з великої букви не можу писати.
Я пам'ятаю, е, Кирюш, там є в тебе на клавіатурі така кнопка, називається Shift. Якщо ти її затиснеш і одночасно з нею нажмеш будь-яку клавішу, то буде велика буква.
Шість.
Юля, правильно, молодець.
Так.
Аліна, ой, Ліля і Дарина, правильно, дівчатка, молодці.
Ганна Олексіївна, я цей віршик знаю.
Так, Юль. Добре, я бачу, що ви знаєте, ви ж відповідаєте мені.
Я тоже знаю.
Так, Веронічка усно хочеш сказати, а чому не написати в чаті?
В мене англійська.
А, змінити треба шрифт. Ну, кажіть.
Зараз почекати, я вам напишу.
Тарас Шевченко.
Кажіть, всі, хто не написав, а хотів сказати, кажіть.
Тарас Шевченко.
Тарас Шевченко.
О, Кирюш, ти написав Шевченко з великої букви, а Тарас?
Шевченко.
За-
Тарас Шевченко.
Я
Тарас же теж треба
Шевченко.
написал, а вы мне сказали, только когда я написал Шевченко.
писати з великої. Так, Так, Кірюш, затискаєш клавішу Shift і одночасно з нею натискаєш букву, і тоді вона велика. Полінка Лавриненко написала, Веронічка назвала правильно, дівчатка і хлопчики.
І я назвала ще.
І ти назвала ще, ви правильно пр- знаєте автора. Правильно, малята, з цього вірша ми з вами зараз, ось він у вправі два, випишемо виділені слова і будемо їх розподіляти, чи це іменник в однині, чи це іменник у множині. Для цього після нашої першої вправи напишіть вправа два.
Вправа два.
Угу. Так, зелений колір.
Давай.
Два. Так. На початку наступного рядка ми з вами напишемо таке слово однина. Подивіться, як скоротити.
Один.
Угу. Це я скоротила слово однина до голосного одн. Тепер відступаю на середину рядка, і тут я скорочу слово множина.
Множина.
Множин можна, а можна
Анна Алексеевна,
Н.
ау.
мне что-то там...
Тимурчику, у не- незрозумілих випадках іди в безпечне місце, іди до дорослих. Ти сам вдома?
И да, я сам, а мама поехала на стрижку.
Іди, на, іди в безпечне місце. Якщо щось небезпечне, іди в безпечне місце.
Не, ну я слышу какие-то звуки прям. М, м.
Зараз все гаразд, я сподіваюся?
Ну, не знаю. Вот даже они... О, мне даже слышно, как они прям прыгают.
Так, Тимурчику, я тобі дуже раджу зараз, Тимурчику, послухай мене, вийди з конференції, зателефонуй мамі.
Ну, а смотрите, когда все пройдет, я тогда посмотрю запись и все потом запишу.
Добре, добре. В незрозумілих випадках виходите з конференції і зв'язуйтеся з рідними, з батьками, з дорослими, з тими, з ким ви обговорювали. Де безпечне місце у вас
Добре.
Я.
і що можна зробити.
Добре.
Так, написали однина множина, так, малята?
Добре.
Так.
Так.
Дивимося на віршик.
Ні.
Однина.
Та.
Множина.
Дивимося на віршик і виписуємо слова Маргариту.
Ні.
Доганяй нас, не треба кричати, доганяй нас. Будь ласка, садок, куди виписувати?
Садок, однина. Однина. Однина.
Не а.
Однина.
Так, це однина. Виписую сюди слово садок.
Е, Груші множина.
Ну.
Ну,
Так.
Садок, груші.
Тільки не хрущ, а хрущі.
груш,
Садочек.
множина, хрущі множина.
Хрущі, множина.
Множина.
Так.
І все з великою.
Так. А далі будемо з маленької писати, бо у нас перше слово в стовпчику великі, а решта будуть маленькі.
Мгм.
Так, наступне слово.
Так.
Груші.
Плугатарі.
Плугатарі.
Од, множина.
Множина. Угу.
Множина.
Ж з маленької.
Так, і вже з маленької. Так, що там з наступним виділеним словом?
Зараз.
Е, дівчата, множина.
Дівчата.
Множина.
Дівчата. Дівчата множина.
Точно множина?
Так.
Так.
Всі згодні?
Так, так.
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 Може, хтось іншої думки?
Ні.
Добре.
Ні.
Добре.
З маленької.
Так, з маленької. Наступне слово.
Е, матері.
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 Множина.
Е, множина.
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 Кирюша, ти встигаєш писати?
Встигаю.
А я вже все. Матері.
Так, є.
Три.
Далі.
Так, ма...
Далі.
сім'я. Множина.
Сім'я. Сім'я. Подумайте. Сім'ї.
Ні, е, однина
Сім'я.
Одна.
сім'я, вона одна.
Однина.
Однина.
Однина. Так.
Однина.
Тому що сім'я одна сім'я, а вони мої сім'ї, то
Сім'я.
Сім.
багато. Сім'я.
Так.
Однина з маленької букви.
Однина.
І, не,
І, а,
Зіронька — це однина.
Згодні з Аліною?
Так.
так. Гір,
Так.
Ліля, куди писати зіронька?
гір.
В однину чи в множину?
Це, це одна.
Ліля.
Однина.
Ліля Дарина.
Одна.
Однину, чогось ось так поганенько чути. Так, правильно.
В однину, зіронька.
Угу.
Там же не зір.
Так, так, так.
Дошка однина.
Не почула слова.
Дошка.
Дочка.
Дошка.
Дочка. Дочка.
Дощ.
Куди писати дочку, Полінка Лавриненко?
Одна.
Однина.
Так.
Одна.
Однина.
Так.
Однина.
Так. Так.
Мати мо- множина.
Хіба?
А ні, мати однина.
Давайте, давайте перевіримо. Вона моя.
Маша однина.
Моя.
От було в нас матері, де вони?
Мати. Мати.
Матері, вони мої. Ото була множина. А мати, вона моя.
Мати. О, однина.
Куди пишу?
Однина.
Однина.
Там же матери.
Так, так.
Мати.
І що у нас залишилося?
Соловейко — це однина.
А.
А скажіть, який рід у слова соловейко?
Я могу отключить, блядь, и ты можешь сама потом все это делать.
Э, это э, середній рід.
Ты меня слышишь?
Моє слово.
Однина, соловейко — це однина.
Доведіть.
М,
Е, моє слово.
Вона моя, воно моє, він мій, вони мої.
Воно моє слово.
Воно моє.
Ні.
М,
Вона моя соловейка.
Ні, ні,
Воно, воно моє.
Він мій.
ні. Так,
Він мій.
Він.
Полінко, він мій.
Він мій.
Так, він мій.
Він мій.
Який рід?
Він мій.
Це який рід?
Чоловічий.
Ну, мій чоловік мій.
Чоловічий, дякую, Кирюша. Так. Якби було вони мої, то була б множина. А оскільки в нас він чоловічий рід, він мій соловейко, то це однина.
Як ми говорилося?
Ага. Так, так, соловейко.
Однина.
І все.
Почекайте. Почекайте.
Помашіть мені ручкою, коли допишете, щоб я розуміла, що можна рушати далі. Юля, дякую. Софійка, дякую.
Рушайте.
Мало ще, ще пишуть діти. Тільки двоє.
Ганна Олексіївна, я вам чат вам видели, что написал?
Так, з вами двома, які дописали, грай, з трьома вже, Аліно, граємо в гру.
А вы нам видели, что я вам чат написал?
Я теж, я теж.
Я не гляну. Ага, дякую, Веронічко. Просто камера в тебе не працює, я тебе не бачу. Так, Кирило, Софія, Аліна, грайте зі мною в гру, поки інші дописують. Я вам кажу слово в однині, а ви мені повертаєте в множині.
Добре.
Ручка.
Добре.
Тихо.
Подождите, я не услышала.
Ну, звичайно, ви ж одночасно говорите. Тишу зробіть.
Як
Тишу зробіть. Ручка.
Груши.
ручки, ручки,
Ручки.
Дерево.
ручки,
Ручки.
ручки,
Дерево.
дерева,
Дерево.
Дерева. Кущ.
дерева,
Дерево.
Кущі.
кущі, кущі,
Магніт.
Магніти.
Магніти.
квіти,
Квіти.
Е, сонце.
Сонечко.
сонечко,
Сонця.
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 сонце,
Сонця. Так. Е, е, щоб вам ще такого придумати? Вікно.
Вікна.
вікна,
Вікно.
Може, ще ластик.
Можна.
пластики, пластики,
Можна. Ну, давайте ластик.
Лапа.
Ластики.
пластики.
Добре. Малятка, до речі, а що ми з вами тільки що робили?
Е, ми,
Слова
ми,
На множину.
Так, Даринко, ми перетворювали однину на множину, але правильніше сказати, ми не перетворювали, а ми змінювали іменник за числами. Малята, подивіться на правило. Ми змінювали іменник за числами. Я вам називала в однині, а ви мені називали в множині. Це називається змінювати за числами.
може ні.
Так, Із іменниками ми з вами ще попрацюємо під час виконання домашнього завдання. Дивіться. Ми будемо працювати із вправою шість і сім. Вправу шість – це усно, ми прочитаємо, ознайомимося із брошурою. А вправу сім ми випишемо іменники і змінимо їх за числами. Так, тепер повертаю сюди, хто не дописав, дописуйте. А решта малята, скажіть, як ми змінювали іменники?
Е, іменник змінюю за числами.
Скажіть разом. За числами, дякую всім за відповідь правильно. За числами змінюємо. Добре, малята, ми закінчуємо урок української мови. Через п'ятнадцять хвилин зустрічаємося на самопідготовці і виконуємо домашнє завдання. Тож, якщо ви доробили роботу, можете відключатися, відпочивати, зустрінемось через п'ятнадцять хвилин.
До зустрічі на урок
Зустрічі. Так.
підготовка.
Так, так, все правильно. Що хотіла Алінка спитати?
Міша.
Ні? Рука піднята у Полінки Лавриненко. Теж хотіла щось спитати?
Ні.
Просто забула руку опустити.
До зустрічі.
До зустрічі. Маргаритка дописала? Марго,
Що? Да, до побачення.
пишеш? Дописала?
Да.
Добре. Ілюш дописав? Ага, він відключився, все.